Зараз ми це питання узгодимо.
Ні, домовленості такої не було.
Старші люди візьмуть його, львів'яни подивляться, громадські діячі, громадянські діячі, а тоді дозволять вам його розгорнути чи не розгорнути. Домовилися?
Давайте ми не будемо вас питатися дозволу.
А в нас не треба питатися дозволу. Я пояснюю, що ні Гаян не був в ес ес Галичині.
Давайте давайте не будемо
Добре, давайте домовимося.
Добре, давайте.
Давайте
Давайте.
Сходіть, будь ласка, з дівчинкою.
Давайте ми
Сходіть,
Ні Кіпіані, вони не були.
Де є Валерій?
ес ес Галичині.
Ні, давайте.
тридцять відсотків, які загинули російськомовних, теж не були в ес ес Галичині. Давайте не будемо псувати.
Давайте не будемо псувати
Ви зараз робите таку хорошу картинку самі для журналістів, а потім будете називати нас провокаторами.
правильно. Не, нема провокаторів.
Ви робите картинку для журналістів, саме ви.
Давайте не будемо
По суті, проблеми то ніякої нема, а ви зробили зараз проблему. Тут мільйони камер зараз
Немає проблеми.
Правильно, дивіться, ви хотіли цю картинку, ви робите.
Яку
Підійдіть до машини, подивіться банер і все. Якщо нормальний банер, хай буде банер.
Я вас прошу.
Давайте ми відійдемо і розгорнемо банер.
Не розгорнемо. Ми просто зараз подивимося.
І потім що?
Заберіть руки, будь ласка.
Олено, я сестра Богдана Сольчаника, який загинув на Майдані. І я не дозволю цей банер розгорнути. Ви мене зрозуміли? Чому? Ви мене зрозуміли?
Давайте ми покажемо.
Всі чому вам вже розповіли.
Та, та, та.
І ви вже прекрасно знаєте, чому.
Небесна сотня, ну Небесна сотня, ну що ж це? Ну,
Не треба розвертати, ми зрозуміли. Той, що сказали, що не будуть використовувати, ви його використовуєте.
Я сестра Богдана Сольчаника.
Не треба його розвертати, ми зрозуміли, що ви використовуєте.
Не буде.
Не буде цього банера.
Ти мене почула?
Це людина, яка загинула, брат якої загинув.
Банера там не буде. Ти його відкладеш і покладеш сюди.
Ми його відкладаємо і банера не буде. Все.
То віддайте банер. Віддайте банер.
Давайте ми, ми вам Чекайте, ми вам офіційно обіцяємо, що ми його не будемо використовувати.
Ні. Ви вчора в прямому ефірі заявили, що ви не будете використовувати.
Пам'ятна хода на честь всіх загиблих в Україні.
Молодець.
Добре.
В нас організована мовчазна пам'ятна хода.
Без транспарантів, без транспарантів, без нічого.
Ви по пам'яті.
Ви мені говорите, я топчуся по пам'яті.
Спокійно, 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 не командуй.
Кричати в половому.
Давайте ви не будете кричати. Ми вам обіцяємо, ми цей банер не будемо розгортати.
Здайте його в автобус.
Ми його не будемо розгортати.
Здайте його в автобус. Ми вам не віримо.
Ви вже один раз
Ви вчора, ви вчора обіцяли. Ви вчора обіцяли, що не будете розвертати.
Давайте вчора обіцяли і обдурили. А що ж ви другий раз дурите?
Олена, можна вас
заберемо, щоб не вам.
Добре, не міліції, не міліції, віддайте його мені.
Віддай його, віддайте.
Зараз, зараз.
Ні, дивіться,
Ми не будемо. Дивіться, ви вже мали, ви вже маєте.
Ні, ну навіщо ти береш? Віддай, віддай сестрі. От віддай сестрі Сорчанника.
Я, а я сестра Бойківа.
віддай, Віддай, друга сестра з Небесної Сотні, віддай.
Це є наше майно.
Не спекулюйте. Це не ваше майно. Це картина журавля не ваша. Це картина журавля не ваша.
Будь ласка, віддайте і починайте.
Ну, якщо ви так, якщо ви так поважаєте Небесну Сотню, віддайте банер. Я спокійно розмовляю.
Не давали добро на те, щоб ви виносили сюди
Ви вже
елементи Небесної.
Тарас, та вони прекрасно все розуміють. Вони вчора обіцяли, що не буде ніяких банерів. Сьогодні є банер. Для чого було людей обманювати і зараз обманювати другий раз?
Ви вчора заявили, ви прийшли.
Донька дивізійника Бойківа Василя. І я тому дуже прошу.
Я до вас всіх ставлюся з повагою і я вам даю слово. Ми банер не будемо.
Для чого ви його
Ви вчора заявили в прямому ефірі, що ніяких банерів, ніяких гасел не буде. Я сам вдів вишиванку. Я пояснюю ще раз. Я з вісімдесят дев'ятого року приходжу, піднімаю прапор, був на голодуванні на всіх чотирьох революціях. Але ще раз пояснюю, коли ви розвертаєте ті всі речі і прикриваєтесь Небесною Сотнею, ви ображаєте, а ви прикриваєтеся, ви ображаєте, ви ображаєте Кіпіані, який не був в ес ес Галичині, ви ображаєте Нігояна, який не був. Не робіть того.
Колеги, колеги, ви прийшли секундочку, ви прийшли свічками, ви прийшли свічками з квітами. Давайте, будь ласка, дівчата, хлопці,
Всіма загиблими, юридичною допомогою.
Банер, давайте, банер.
Тоді банера давай туди. Давай винос.
Авторський так само художник малював. Не прикривайтеся Небесною.
Одне єдине запитання від журналістів.
Так, так, звичайно.
Його не треба було і приносити,
Я його візьму і віддам.
Ніхто нікому нічого забрати не буде, родичам віддавати також.
Чому ви не
Ви поважаєте родичів загиблих?
Звичайно, поважаємо, поважаємо всіх.
Так подаруйте цей банер родичам. Подаруйте родичам, будь ласка, все.
Е, Альо, слухай, підійди, будь ласка, бачиш, тут кучка людей, підійди сюди.
Ми його поставимо
А ви дозвіл художника брали?
Та, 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 бігом, давай, приходь сюди, бери всі.
Раніше не зверталися з проханням не використовувати цього банера.
Валера!
Є, є ро...
І ми, ми його
Є авторське право на... За власні... А вам що, шкода подарувати це родичам загиблих? Вам шкода подарувати?
Але вони його спочатку пронесуть, хоча їм ніхто не дозволяє.
А не мені. Є пані Ірина, вона є дочкою.
Заберемо це все майно і проведемо мовчазну пам'ятну
Мовчазну без банерів.
Для чого? Для чого це зараз створювати?
Вчора вона офіційно заявила, жодних банерів не буде. Сьогодні вона всіх обдурила і банер принесла. Все.
Ніхто нікого не обдурював.
Ви вчора це обіцяли, не зробили.
Перепрошую, чому ви такі не можете віддати?
Самі будуть мати, як
Не
Для чого його принесли, якщо його не буде? Для чого його принесли? Для камер? Його принесли для камер.
Як сестра догналітка, спокійно.
Нормальна, вихована культурна людина, давайте
Є пані Ірина, знаєте пані Ірину чи ні? Це є дочка.
Не розгортаємо, домовляємося, починаємо вашу акцію. Тоді півгодини, домовились, будь ласка. Я його беру з вашим представником, обіцяю, по завершенні акції
Якому скоро дев'яносто років.
Це прекрасно.
Я, ми я в Києві, я в Києві.
Я
У нас мовчазна хода. У нас мовчазна хода.
Йдемо до машини, ідіть до машини, не, не провокуйте людей.
І оце, а оце для чого?
Це, це, Ці герби дивізії.
Другий мій друг, другий мій друг.
Ні, ні, ну ви сказали, мов, без, без, без нічого, тільки з квітами і свічками.
Сказали, що Без символіки.
То ви знову обманюєте? Ви знову, а, а то не, а то не символіка? Ну, як?
Що без